Вправа шістсот тринадцять. Обчисліть периметр і площу многокутника, зображеного на рисунку сто п'ятдесят дев'ять, розміри даного в сантиметрах. Чи є на рисунку сто п'ятдесят дев'ять зайві дані для обчислення периметра многокутника? Ну що ж, давайте подивимося на цей малюночок. Ось він тут є. На цьому рисунку показано, у нас є два випадки А і Б. В випадку А ми бачимо фігуру. Цей многокутник можна розбити на два прямокутника. Яким чином? От я беру лінійку і давайте проведемо лінію, щоб розбити його на два прямокутники, площу яких ми вже знаємо, як знаходити. Тобто проводимо тоді ось таким чином відрізок, розділимо його на дві частинки, ну і можемо окремо знайти площу цих відповідних прямокутничків. То записуємо тоді А. Спочатку знайдемо площу. Отже, загальна площа буде складатися з двох частинок. То ми записуємо, що площа S буде дорівнювати. Давайте спочатку найменший прямокутник порахуємо. Це буде вісім, що множиться на п'ять. Додати. Ну і ще в нас є одна частинка вісімнадцять, що множиться на п'ятнадцять. Плюс вісімнадцять, що множиться на п'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, як можна зараз порахувати цей вираз? вісім помножити на п'ять – це буде сорок. Додати. Ну, а вісімнадцять помножити на п'ятнадцять яким чином може доволі просто. Дивіться, ми запишемо вісімнадцять як дев'ять, що множиться на два. І помножити на п'ятнадцять. І це дорівнює. Переносимо. сорок нам прийдеться записати без змін. Додати. А тепер два помножити на п'ятнадцять будемо рахувати окремо. То ми пишемо дев'ять помножити, а два помножити на п'ятнадцять – це тридцять. І це дорівнює сорок плюс дев'ять помножити на три – це двадцять сім. І один нолик – це двісті сімдесят. Якщо їх додати, двісті сімдесят плюс сорок – це буде триста десять. І записуємо в дужках яких одиниць квадратних сантиметрів, тому що тут площа у нас дана в сантиметрах. То пишемо квадратні сантиметри. Ну а тепер нам треба знайти периметр ось цього многокутника. Яким чином? Периметр – це сума всіх сторін. Тобто, дивимося, які сторони. Ну, зрозуміло, що тут у нас вісімнадцять, але протилежна сторона у нас також вісімнадцять. То буде вісімнадцять плюс вісімнадцять плюс п'ятнадцять. Але давайте подивимося, а ця сторона у нас буде складатися з двох відрізків. Раз відрізок і цей відрізок, неважливо, що там п'ять, він також разом буде п'ятнадцять сантиметрів. Тобто, в даному випадку, якщо ми пишемо периметр, давайте його запишемо в такому вигляді. P буде дорівнювати. Тобто ми бачимо, у нас є два відрізки по вісімнадцять.
Пишемо два помножити на вісімнадцять плюс. І ще є в нас отут один відрізок п'ятнадцять, і тут він розділений на дві частинки. Тут п'ять і тут десять, але разом буде все одно п'ятнадцять. То ми пишемо два, що множиться на п'ятнадцять. Так, і, і ще треба записати, дивіться, тут у нас є частинка вісім, і ось тут зверху буде вісім у цього прямокутника. Плюс пишемо два, що множиться на вісім, і це дорівнює. Ну що ж, два на вісімнадцять – це тридцять шість. Додати. Переносимо, плюс. Далі два на п'ятнадцять – тридцять. Додати. два на вісім – це шістнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тридцять шість є, і тридцять – це буде шістдесят шість. Плюс шістнадцять – це буде дорівнювати сімдесят шість. Якщо ми десять додамо і ще шість, то це буде вісімдесят два. Пишемо, це дорівнює вісімдесят два. І в дужках пишемо чого? Сантиметрів. Є. Отже, ми записали тоді, чому нас дорівнює периметр. Чи є тут лишні дані? Так, тут є лишні дані, зайві дані – це ось це число п'ять, для периметра абсолютно його не треба. Ну і записуємо тоді, що зайві дані, зайві дані для обчислення, для обчислення периметра. І записуємо п'ять сантиметрів. Так, є. Тепер переходимо до Б. Рисуночку. Так, дивимося на Б. Ми також можемо провести цей, в даному випадку, багатокутник, розділити для того, щоб знайти площу, ми розділимо його на два. Розділимо на два прямокутники. Ось так. Тепер записуємо, що площа S тоді буде дорівнювати. Отже, площу першого прямокутника знаходимо, це одинадцять на шістнадцять. Пишемо одинадцять, що множиться на шістнадцять, додати. Ну і площу другого, меншого прямокутника, яким чином можна знайти? Дивіться, шість у нас один розмір, шість помножити. А як знайти інший розмір? Протилежна сторона у нас одинадцять, і тут у нас буде одинадцять, і тут є чотири і чотири. Тобто, щоб її знайти, треба від одинадцяти відняти чотири і ще раз відняти, ну, чотири плюс чотири. Тобто ми пишемо так, одинадцять відняти, ну і тут пишемо чотири плюс чотири. І це дорівнює.
Ну що ж, як одинадцять помножити на шістнадцять можна в стовпчик, а можна записати як одинадцять, як десять плюс один, що множиться на шістнадцять, додати шість, що множиться, в дужках буде одинадцять, відняти чотири плюс чотири, це буде вісім. І це дорівнює. Тепер розкриваємо дужки, буде десять, що множиться на шістнадцять. Так, додати один, що множиться на шістнадцять. І додати, переносимо, плюс. Тепер дивимося, у дужках у нас шість буде одинадцять мінус вісім, це три. шість помножити на три. І це дорівнює. Ну що ж, десять на шістнадцять це сто шістдесят. Додати один на шістнадцять це шістнадцять. Додати. І шість на три це вісімнадцять. І це дорівнює. Ну, дивіться, давайте тоді спочатку сто шістдесят додамо шістнадцять, це буде сто сімдесят шість. Додати вісімнадцять. І це дорівнює. Так, давайте стовпчик додамо, щоб не помилитись. Пишемо сто сімдесят шість. Додати вісімнадцять. Додаємо. шість плюс вісім – чотирнадцять. чотири пишемо одиничку в старший розряд. один плюс сім – це вісім, плюс один – це дев'ять. І тут у нас буде один. Отже, записуємо, що сума у нас буде дорівнювати сто дев'яносто чотири. А якщо ми сантиметри множили на сантиметри, то будуть квадратні сантиметри. Пишемо в дужках сантиметри у квадраті. Є. Ну що ж, ми порахували, чому дорівнює у нас площа. Ну, а тепер обчислюємо периметр. Пишемо периметр P дорівнює. Аналогічно давайте міркувати. Дивіться, у будь-якому випадку у нас буде шістнадцять, що множиться на два, бо і тут, і тут, для того, щоб знайти периметр, треба додати ці дві сторони. То ми пишемо два, що множиться на шістнадцять. Плюс. Тепер дивіться, оця сторона одинадцять сантиметрів, і тут вона буде, бо тут у нас чотири, і тут у нас ми вже рахували три, і тут чотири, також буде одинадцять. Тобто тут у нас одинадцять, і тут протилежна сторона буде одинадцять в сумі. Тобто ми пишемо тоді два помножити на одинадцять, додати. Ну і ще нам треба додати дві сторони по шість сантиметрів. Раз і два, шість. То ми пишемо плюс два, що множиться на шість, і це дорівнює. два помножити на шістнадцять, це буде тридцять два. Записуємо тридцять два. Додати два помножити на одинадцять, це буде двадцять два. Додати. Ну і два помножити на шість, це дванадцять.
І це дорівнює тоді. Так, дивимося, тридцять два плюс двадцять два це буде п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири додати дванадцять. І це дорівнює п'ятдесят чотири плюс дванадцять, це буде шістдесят шість. шістдесят шість. І пишемо в дужках чого? Це у нас буде в сантиметрах периметр. Є. Ну і чи є тут зайві дані для обчислення периметра многокутника? Є зайві дані, тут ці дві числа чотири і чотири сантиметра. Записуємо. Вони не потрібні. Без них ми і так порахували, чому дорівнює периметр цього багатокутника. Записуємо зайві дані. Зайві дані для обчислення, для обчислення периметра. Ну і пишемо це чотири сантиметри і чотири сантиметри. Ну добре, ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Так, отже, нам треба знайти периметр спочатку. Записуємо тоді периметр у нас вісімдесят два в А. Пишемо вісімдесят два сантиметри. Далі площа у нас триста десять квадратних сантиметрів. Є. Далі Б. Записуємо периметр у нас вийшов шістдесят шість сантиметрів. Площа у нас вийшла сто дев'яносто чотири квадратних сантиметри. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення площі і периметра многокутника. На цьому вправу завершено.